Всім привітики! Достигає вже друга волна цвітіння хурми, понабирала колір. Першу ми вже хвилю з'їли, але там було небагато, там було штучок 7. Так як перше цвітіння припало на приморозки, то багато попадало цвіту. І було тільки 7 штучок з першої хвилі зав'язано, а другої багатенько. Вже нарвали трохи знайомим і родичам, ну і собі оставили поїсти. Вже скоро буде. Ще зеленувата, ще твердувата. Плодики солодкі, як желе в стиглому вигляді. Дуже смачна. От. У нас вона без кісточок, тому що не було у нас перехресного опилення. Вона без кісточок. І плодик десь середній розмір виявився, ну, грамів 40, десь так. Ось такі плодики. Але дуже смачні. Дуже. Це сорт Дар Софіївки. Дуже смачні. У мене навіть в горшку одна прививка, теж зав'язала два плодики. І теж вони на такому зараз етапі. Так що в цьому році смакуємо хурму. Все, всім гарного дня!